Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. В цьому відео я вам покажу, як я продовжую шукати роботу на Кіпрі. І на 3 дні я переїхала в цю шикарну віллу для того, щоб спробувати свої сили на ресепшені в одному з резортів Кіпру. Що з цього вийшло, ви дізнаєтеся в кінці цього ролику. А я разом з вами, бо для мене ще ці 3 дні не закінчились. А також хочу скористатися можливістю і швидесенько прорекламувати свій інстаграм, який я почала трохи активніше вести. І сподіваюсь, вам він сподобається, і ми будемо ближче з вами знати один одного. Давайте починати! Усім добрий вечір. Якось несподівано я починаю свій влог. Зазвичай я це роблю зранку, а сьогодні з вечора. І вже у нас майже захід сонця. Куди я приїхала? Я б могла сказати, що я приїхала в глибоке село, але в рамках Кіпра я не можу так висловитись, бо Кіпр, в принципі, маленький острів, на якому ти можеш з одного кінця острову до іншого доїхати за 3,5 години на машині. Тому тут немає якихось далеких точок, до яких мало хто доїжджає. Але я їжджу тільки автобусами, тому для мене все, що далі, ніж центральні там міста, це все для мене глибоке село. Ой, купа котів. Прикол. Приїхала я попрацювати 3 дні. Подивимось, як там що у мене з цього вийде. Не знаю, я не дуже рада цьому, бо приїжджати я не хочу. З чуваком намагаюся цим, з менеджером домовитися за одну заробітну плату. Він не хоче отак через переписку все-таки погоджуватись на це. Подивимось, як він буде мене вмовляти. Ну, дуже гарно, дуже гарно. Але дуже далеко від цивілізації. Той момент, коли дуже близько знаходиться аеропорт, тому літаки прямо над головою. Ви зараз офігієте, який номер мені виділили. Не номер, цілу віллу. В шоці. Закриваємось.
Я просто не вірю. Я думала, мені виділять якийсь номер, але вау! Це щось неймовірне. Перша кімната. Ну, він сказав, я можу розполагатися де захочу. В общем, отак от воно виглядає. Піднімаємось по сходам. Покажу другий поверх. Прикиньте, отак от жити в таких хоромах. Це ж офігенно. Така от ванна. Уп. Вот. Ой. Друга. Можливо, я буду тут. Вона мені сподобалась. Так от виглядає. Продовжимо, подивимось другу кімнату. Ага, тут душ. І тут отака кімнатка. А, Боже, це що, прокидатися з видом? Омо. Oh my God. Слухайте, я думаю, я буду спати тут. 100%. Вона мені подобається найбільше. Капець, просто капець. Знаєте, така хата на тата. Друзі, пропоную завітати до мене додому. Давайте зробимо рум-тур. Дивіться на цю люстру, на ці потолки. Та зробимо чайок. Він сказав такий: ти не голодна, ти голодна, вони там повинні були щось зробити, якийсь сендвіч. Я така, в принципі, я не голодна. Але якщо є щось, то я б залюбки скористалась такою можливістю. Сходила на кухню, нічого там не було, нічого мені не залишили. Я така, ну ладно, дякую, що обнадежили. Дуже приємно. Є чайочок. От, отакий от набірчик, але тут, схоже, звичайна кава. А мені ж тільки декаф можна, тому, схоже, я не скористаюся цією машинкою. Дуже шкода. А де тут чашки? Ага. Чашечки, блін, така посуда класна. Обожнюю чорний посуд, прям кайф. І тут що у нас? О, боже, подивіться на цю красу, яка вона малесенька. А ми... І это що таке? Що це за сліди? Клас, це моє. Що тут? А, інтересненько. Нормас, жити можна.
Цілі підноси, що можна дека випікати прям. Цікаво, люди, які сюди приїжджають там на місяць, наприклад, вони реально щось тут готують. От прям складне з духовкою. Хоча, чому б ні? І я таке не люблю. Все, ходімо на другий поверх. Я не хочу затримуватись тут на першому. Тут не так цікаво, як на другому. Так що погнали. Добрий раночок. Подивіться, яка краса за вікном. Боже, як не хочеться вставати. Але так треба. Жах. Але вид те, що треба. Круто. Там взагалі може бути... А, вон якраз вид на море, але у мене вид на село. <laughs> Клас. Спеціально для мене зробили омлет, бо мені ж не можна зараз їсти. Боже, що таке красно? Коротше, мені ж не можна зараз їсти нічого там жирного, ніякого жирного м'яса через мою печінку. А вона, як повар, якраз зробила сьогодні свинину. І там тільки свинина, тобто навіть не картопля там з овочами і свинина, що можна було б щось там обрати. Просто куски свинини і все. Я така, сорян, може у вас щось є інше. І от, вона зробила мені омлет. Дякую їй. Це моє робоче місце поки що на 3 дні. Подивимось, може і продовжимо. Чай, бо кави тут немає. Багато котиків не буває. Це чисто всі коти, яких приручили ці двоє німців. Вони тут живуть вже давно. І от це їх котики. Кошачий корм. Слухайте, ну види тут просто якісь неперевершені. Заради цих видів можна і подумати, щоб переїхати в це село хоча б на рік, подивитися, як воно піде. Бо ну дуже класно виглядає. Мені подобається. І так тихо, спокійно.
Мій другий робочий день. Вже знаю трошечки більше. Коли я вже поїду додому, все класно в гостях, але хочеться додому. Стиль ділової леді і сидіти в офісі — це, звісно, круто. Але у мене немає бажання більше ні на що. І вести інстаграм, ні знімати якісь відео. От зараз я сподіваюся, що щось вийде з цього влогу, хоча я знімала супер мало. Ця офісна робота, та в принципі робота не для мене. Можна просто отримувати гроші і буде красиво. Другий день роботи, чек. У мене обід. Сьогодні вони зробили класну їжу, курочка, картопля, салатик. Так що смачного мені. Поки у мене обідня перерва, можу вам показати, як красиво тут разом з сонечком. Вообще. Але ця кімната, вона більше мені схожа на таку дитячу. Бо тут дві окремі кроваті і нічого, в принципі, немає, окрім ліжка. Такий от вид. Ходімо наверх. Отак виглядає вдень. А, ось який тут вид. Блін, ну класно. Отака от кімната. Мені подобається тут ковер. Дуже класний. І так от ви прокидаєтесь з таким видом. Якби ще вікна були помиті нормально, але, господи, такий от вид у нас. Все класно. І йдемо до моєї кімнати. Тут у мене трошечки безлад, але ну, крутяк. І от, да, я прокидаюся от з таким от видом. І там ще збоку морько видно. Це називається Seaside View. Ой, ні. Не Seaside. А може і Seaside. Да, Seaside View. Тобто не напряму у вас море видно з цієї віли, а просто вбік. Такі от справи. Що можу сказати? Чи подобається мені ця робота? Щось незвичне, прикольно. Я вже не в тому віці, коли мені хочеться цілий день пригати, скакати і там обслуговувати інших людей. Тому, типу, ресепшн це був би логічний step-up.
І тут через те, що це маленьке місце, маленький такий резорт, то тут виходить, що у ресепшіоніста не тільки його там непосредственні обов'язаності, але ще типу а-ля бухгалтерія або ведення якихось отчетів. Не знаю, може, це звичайна робота для ресепшіоніста, але мені здається, я тут багато чого для себе візьму і вивчу. Але не знаю. Ну от, прикиньте, весь сезон я буду жити, зрозуміло, що я буду жити не в цьому номері, але от буду жити в селі. Я не знаю, півгодини до міста, але у мене немає машини. Кожен раз оце на автобусі кататися і ще й з цим розкладом дурацьким, що у тебе виходить, що там автобуси ходять раз в 1,5 години. Таке собі. Так що не знаю. Але все одно я вже хочу додому. Я вже хочу повернутися в свою маленьку кімнаточку, на свою кроватку. Але там буде холодніше. Тут у мене є кондьор. Не знаю. Коротше, подивимось. У нас є ще сьогодні півдня і завтра цілий робочий день, і ввечері мене цей менеджер відвезе назад в Айя-Напу. Він сам запропонував це, так що не будемо відмовлятися. Слухайте, у мене якийсь ріелторський влог виходить, але покажу вам. Поки мене відправили забрати тут вино, яке гості не хочуть, і ввімкнути кондьори. Отак виглядає номер, який не вілла, а просто от з балконом. Ого, здоровезний. Там балкончик. Упс. З видом на басейн. І отак виглядає номер. Дуже затишно. І там дві кімнати. Одна така. А, усюди три кімнати. Прикол. Отак от. І що тут? І тут такий міні-туалет. Ви просто подивіться на ці кольори, на це сонечко. Я просто не можу. Багате життя мені підходить, якщо чесно. Хоча кому воно не підходить, скажіть мені. Ну що, я вже звільнилася з роботи. Сьогодні навіть я пішла трошечки раніше, бо роботи взагалі не було. Піти Щось може собі купити, солоденьке, бо сьогодні 14 лютого. Всіх вітаю з Днем Святого Валентина. Я цей день провела на роботі. Я не жалкую про це абсолютно ніяк, бо і так у мене планів ніяких не було, пари у мене немає, тому пофіг. Що я можу сказати? Приїхала я сюди для того, щоб спробувати попрацювати на ресепшені 3 дні. Вони самі мені запропонували таку можливість. Вони хотіли подивитися на мене і ще двох кандидатів, якщо вірити менеджеру, бо він мені так казав. Через те, що це знаходиться далеко від навіть Ларнаки, менеджер запропонував мені пожити у віллі. От, якби ця вілла. Чесно, коли я сюди їхала, я думала, блін, як я не хочу це робити. Давайте ви просто скажете, ні, я вам не підходжу, і я буду шукати далі якусь роботу. Бо наче я і згодилася вже попрацювати, а наче і не хочеться мені переїжджати так далеко в якесь село незрозуміле. Але я все-таки вирішила це зробити. Не знаю, наскільки це правильне рішення згоджуватися на це, але мені подобається, я б сказала. Я пробуюсь на ресепшн позицію, і я ніколи не працювала на ресепшені, але у мене був досвід роботи бухгалтером в Україні. Зрозуміло, що я вже майже нічого не пам'ятаю, але я знаю, як сидіти за комп'ютером і робити розумний вигляд. Тим паче, 3 роки я вже спілкуюся з кастомерами в готелях, тому, в принципі, я розумію, що повинні робити ресепшіоністи. Тому, як мінімум, я можу розмовляти, спілкуватися з клієнтами. Інша ресепшіоністка, вона мені все показала, розказала, як робити чекін, як вносити резервації, як перевіряти пошту, дивитися, хто зробив цю резервацію, як все це там друкувати, складати, куди складати. В принципі, це не складна робота, абсолютно. Просто треба трошечки common sense і уважність. Що на початку вона мені, ну так, я подумала, блін, так би класно було мати багатого <laughs> хлопця, щоб він оплачував мені всі розходи, а я лише була красива. Або щоб нарешті мій інстаграм почав розвиватися. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, допоможіть мені почати заробляти на соцмережах, і щоб мені не довелося працювати на звичайній роботі. Але з середини першого дня я вже почала розуміти, що може це не так вже й погано. Це саме те, що я й шукала. Ходімо. Як вам такі переходи?
Переходи, на які ми заслужили. Тут зараз працює два кондиціонери, і вони роблять це приміщення нарешті теплим. Бо перший день, коли я не могла розібратися, як їх увімкнути, тут було супер холодно, і я просто сиділа на другому поверсі у себе в кімнаті <laughs> і грілась там під кондиціонером. Я навіть не заходила сюди і тільки зробила собі чай, і на цьому все закінчилося. А тут можна розгулятися, тут можна було б тренувати свої танці, тут можна було б їх записувати. Але я тут всього лиш на 3 дні, тому вам це не треба. Тому я просто насолоджуюсь 3 днями спання в класному місці. І все, <laughs> на жаль. Можливо, я ще познімаю пару роликів тут, в TikTok чи в Instagram, я не знаю. Чесно, я хотіла сьогодні прокинутися о 6 ранку до своєї роботи, щоб встигнути познімати якийсь контент. І що ви думаєте? Я не зробила нічого з цього всього запланованого. Я просто <laughs> заснула далі. Я не знаю, тут так класно, але я ж не буду жити в цьому місці саме. Я буду жити в якійсь квартирі, яку вони мені знімуть. До речі, питаннячко. Вони предоставляють харчування, все це на території резорту, але проживання вони пропонують лише black people, а не для тих, хто вже живе на Кіпрі. У всіх тут є власне житло, а я така, ага, сорян, а у мене немає власного житла, могли б ми щось з цим зробити. То наче як він сказав, що вони спробують пошукати мені житло, але, як ви розумієте, якщо вони мені не знайдуть житло, я не збираюся тут жити. Переїжджати за свої гроші в якусь квартиру, платити з зарплати по 500 євро, якщо я взагалі тут знайду за 500 євро, немає сенсу. Якщо приїжджати в Пафос, в Лімасол, в Ларнаку, в Нікосію, да, на це є сенс, і я б це зробила, якби поступила хороша пропозиція з зарплатнею. А в це місце я переїду лише, якщо вони мені дадуть житло. Якби ще цей вид залишався подовше, було б взагалі класно. А так, якихось 5 хвилин і все, і все уйдет в мрак. Це, що я знайшла, не хочу ближче підходити, бо там собака. Овечки! Оце прикол.
Отак от. Хто тут з міста, як я, і не бачив овечок? Ось вони. Клас. Час вечері отакий салатик мені приготували. Я не знаю, можливо, я не весь буду їсти, подивимось, бо я ж сходила в магаз. Ой, подивіться, що я таке купила собі. І що хурму. Боже, коротше, хурма просто неймовірна. Ну, я обожнюю таке. Всім добрий раночок. Я зробила собі каву, дікаф на мигдальному молоці. Вообще кайф. Причому до цього мені не подобалось мигдальне молоко, а оце саме, воно просто не перевершене. Такий у нас деньок. Ну що, все, третій день підійшов к кінцю. Я вже виїжджаю. Слава Богу, менеджеру треба поїхати в Айя Напу по якимось справам, тому він згодився мене підвезти, точніше, це його була ідея, а я сказала, звісно, так. Так, що я тут нічого не забула, начебто. І що я можу сказати? Давайте я детальніше про все розкажу, коли вже приїду додому. Але, щоб вам було цікавіше, я згодилася на роботу. Я знайшла роботу. Капець просто. Я не можу в це повірити.
We did it for my.